Ну, дивіться, той, хто розумів, що відбувається на фронті і як будують росіяни свої <clears throat> захисні споруди каскадно по декілька хвиль, як вони суцільно мінують територію, той розумів, що, в принципі, очікування, ну, щоб там за тиждень, за два чи за місяць ми зробили такий величезний прорив, ну, на це е, люди, які розуміли, яка ситуація, не розраховували. Е, знаєте, все ж таки є величезна різниця між початком двадцять четвертого лютого і тим, що зараз відбувається. Тому що після повномасштабного вторгнення от двадцять четвертого лютого, е, чому вдавалось е, нам і силам оборони в цілому розбивати достатньо швидко на певних ділянках ворога? Тому що вони заходили до нас на територію України, так би мовити, на броні, розслаблені. Тут дякуємо Медведчуку, що він гроші брав, але ну, десь годував якимись казками з приводу того, що будуть росіян зустрічати з караваями. Насправді зустрічали зовсім не так, зустрічали, ну, як українці, які виборюють свою свободу. Була пауза, пауза десь півроку. І от поки ми отримували певну там західну зброю, боєкомплект для тої зброї, нову техніку військову, все ж таки росіяни не чекали. Вони будували оборону і вони зарились дуже-дуже потужно. Тому е, тут очікувати, що це буде дуже стрімкий якийсь прорив, немає сенсу абсолютно. Що стосується звинувачень, ну, а які можуть бути звинувачення? Ми констатуємо факт е, того, що е, все ж таки своєчасно ми не отримуємо ні снаряди, ні е, військову е, зброю. Я кажу, саме от роблю акцент на е, слові своєчасно. Якби своєчасно отримали зброю, е, ту, яку ми врешті-решт отримали, от не дивлячись на те, що е, хтось казав, що якісь будуть е, перейдені там якісь червоні лінії, побоювання, що буде ескалація і так далі, і тому подібне. То повірте мені, що ми би зараз не звільняли, напевно, Запорізьку область і не звільняли б повністю всю Луганську область, майже всю окуповану. Ну, нам було би набагато легше. І головне, це те, що ми би зберегли дуже-дуже багато життів наших захисників. А враховуючи те, що, ну, все ж таки півтора року проходить, вже пройшло півтора року, а ми тільки зараз говоримо про далекобійні ракети, про атакамси, про літаки, ну, звісно, що це не йде на користь Україні. Тож від нашого контрнаступу не треба очікувати швидких якихось результатів. Вони і так, в принципі, дуже потужні, враховуючи те, що Росія кинула і скільки зусиль кинула на те, щоб протидіяти цьому контрнаступу на Запорізькому напрямку, відбивати наступ або намагатись зупиняти, і невдало, до речі, на Бахмутському напрямку, і враховуючи те угрупування бойове величезне, сто тисяч особового складу, більше тисячі одиниць важкої техніки, просто сотні тисяч снарядів, все те, що кинуто на прорив Сватовсько-Куп'янський напрямок і Кремінна-Ліман, який так само на сьогоднішній день невдалий, ніякого успіху на сьогоднішній день ворога немає.
Ще про Сватівський напрямок сьогодні вранці Deep State показували про те, що Збройні сили України змогли російських окупантів відкинути на південь від населеного пункту Новоєгорівка. Ну, але при цьому ці карти показували, що Новоселівське, воно під контролем окупантів. Наскільки, зрештою, динамічна ситуація, от і як ви оцінюєте ті дані, які на цих інтерактивних мапах публікують, наскільки за ними справді можна орієнтуватися? Тому що про що говорять в Генштабі, в Міністерстві оборони України, що лише коли є офіційні повідомлення про звільнення чи просування, тоді можна констатувати це як факт.
А, ну, давайте так, декілька тез скажу, а люди нехай вже самі а, роблять висновки. Ну, перше, звісно, що треба все ж таки користуватись тою офіційною інформацією, яку дає Генштаб. Друге, іноді е, мапи, які показують людям, вони не завжди відповідають дійсності. Чому? Тому що, ну, якщо ми десь просунулись е, вперед, е, змогли деокупувати якийсь населений пункт, то ми не будемо про це говорити е, для того, щоб не давати можливості ворогу просто його стерти з обличчя землі. Тому що, ну, так, е, в принципі, відбувалось в Куземівці, це наступний населений пункт після Новоселівки. Е, Так само Новоселівка, ми її знімали з дрона, вона повністю зруйнована, жодного будинка вцілілого нема. Тому, ну, тут є все ж таки певні військова таємниця, десь зберігається інформація якраз для того, щоб от цей, можливо, там просування зробити більше. Можливо, наші хлопці, там дівчата, наші сили оборони просунулись на кілометр, а ми хочемо ще п'ятсот метрів звільнити або ще кілометр. Але якщо ми офіційно говоримо, ворог, звісно, моніторить інформацію, то вони можуть просто перекидати додаткові резерви, перекидати додаткові Б К на ті напрямки, де в нас є успіх. Ну і таким чином вже запобігати дійсно нашим там успіхом, нашим захисникам. Людям головне е, просто допомагати нашим військовим.
Вашу думку.
Е, Немає різниці чим, нехай стають поруч і плетуть маскувальні сітки, нехай донатять, нехай щось перевозять, привозять. Е, Будь-чим, будь-яка допомога. Це війна, вона величезна, проти величезної махіни. Війна для нас дуже-дуже важка, тому е, навіть якщо кожен чимось там невеличку допомогу зробить, це все одно піде на користь. Тому не треба очікувати якісь е, за такі захмарні результати е, на вчора, але треба робити все, щоб ми от крок за кроком все ж таки просувались вперед.
Хочу повернутися до початку нашої розмови про своєчасність допомоги. Після успішної операції на Харківщині минулого року восени і після успішної операції на Херсонщині виданню The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, він про що сказав? Він фактично перерахував ту номенклатуру, яка зараз потрібна для того, щоб українці, Збройні сили України могли звільню, звільняти свої території. Але от своєчасно ця зброя не була надана. Більше того, американська преса, та не тільки американська, а світова, визнала, що якби тоді була ця необхідна зброя, то тих укріплень, тих оборонних споруд росіяни б за вісім місяців не змогли набудувати. В Заходу не було потрібної зброї на той час. Чи вони не вірили в Україну, чи були якісь інші причини, чому, от, от, на вашу думку, своєчасно ця допомога не надійшла?
Ну, перше, я е, хочу підтвердити те, що е, дійсно результат був би набагато кращим, якщо б зброя була своєчасно надана, тому що я в той час постійно знаходився на передовій в різних напрямках е, Луганщини, і Кремінський напрямок, і Сватівський напрямок, і Білогорівський напрямок. І можу сказати, що та бригада, яка заходила якраз з Харківської області, то вона е, ну, штучно зупинилась, е, не, не пішла на Сватово, тому що вони настільки швидко просувались, що вони дійсно могли зайти в Сватово, але резерв, просто резервів не було. Тому і вони зупинились на певних рубежах. А так би зайшли в Сватово, взяли би, і Кремінну так само взяли. Настільки перелякані були російсько-окупаційні війська, що вони просто, ну, втікали як з Сватівського напрямку, так і з Кремінського. А що стосується, чому Захід не надає, а, ну, знаєте, мені дуже не хочеться вірити в те, що головна мета наших західних партнерів – це виснаження Російської Федерації.
Все ж таки хочеться думати про те, що не надавали своєчасно, тому що, ну, десь, можливо, розвідка підвела, можливо, вони не е, розраховували на те, що дійсно в Європі в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках буде е, війна з такою активною фазою бойових дій. Я можу сказати, що е, от чудова зброя західна, взяти до прикладу там от е, перші взірці, які ми отримали і як ми раділи. Це от е, гармати три сімки, ми їх ще е, топорами називали. Е, так от можу сказати, що вони взагалі не розраховані на е, таку щільність е, пострілів.